Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду два в одному розглядати актуальні новини і дивитись питання підписників. Отож, про що мова? Ну, думаю, всі чули про нещодавні скандали між Україною і Польщею, так? І от мене попросили подивитися, як же ж, що ж взагалі, чи вплине це на відносини України і Польщі, і що у нас взагалі в майбутньому. Ну, давайте подивимось. Так, ну давайте поточні відносини подивимося. Отже, скажіть, опишіть мені, будь ласка, як на даний момент Польща відноситься до України. Хай скажуть руни правду. Іса. Тейвас. Соло. Угу. А ну добре, ще одну докладу. Альгіс перевернутий, ага, ясно. Е, що ми маємо? Іса, Тейвас, Соло, Альгіс перевернутий. Як на даний момент Польща відноситься до України? Ну, Іса. Дійсно, це, знаєте, так трохи м, обережно і трохи, можна сказати, насторожено. Е, тобто, що, що можна зробити висновок, що ті от нещодавні е, конфлікти все-таки певний, як то кажуть, осадочок залишили. Да? Холодок в даному випадку. Ну, але загалом Тейвас. Загалом, загалом, вони налаштовані, ну, якби нам і далі допомагати. Ну, Тейвас – це зброя. Е, тобто це не, не в тому розумінні, що вони по відношенню до нас войовниче налаштовані, ні. В тому розумінні, що вони і далі нас будуть допомагати. Ну, якби ось, це, крім того, що це зброя, це ж, ну, знаєте, постановка цілі, задачі. Ну, вони розуміють, що все рівно, е, якби, ну, ми також зараз їх захищаємо, да, в тому числі. Тобто підтримувати нас і далі будуть. Ну, ось, до перемоги будуть підтримувати, адже руна перемоги. Да? Ну, і взагалі, якби, е, ось, куди, куди налаштування йде. О, як думки Польщі, ну і дії, відповідно, також налаштовані на те, щоб у нас було все гаразд. Ну, як і в відносинах між Україною і Польщею, так і в перем... щоб Україна перемогла. Да? Ну, вони теж в цьому зацікавлені. Більш ніж. Ну, але Альгіс перевернутий. Да, дійсно, на даний момент, те, що я кажу, тут ось певний холодочок, а тут, бачите, ем, певна незахищеність. В якому розумінні? Ем, ну, от саме, саме дійсно осадок від тих конфліктів, так? І що там ми, що там, Волинську трагедію вони ж, що наша влада нібито не хоче признати там щось такого плану. Ну, от одним словом про це мова. Тобто, бачите, загалом, в принципі, непогано вони до нас відносяться, але ось бачите, перше і останні руни говорять про те, що дійсно осадочок то залишився, як то кажуть.
Ну, гаразд. Е, відповідно, питати, чи мало воно вплив ті конфлікти, мало, однозначно. Тут можна не питати, вже відповіли. Е, добре, давайте подивимося, чи Росія підігріває тут ситуацію, так би мовити. Так? Ну, так, дякую за відповіді. Хтось скаже, що а, Росія, мов, у всіх смертних гріхах винувата. Ні, але вуха її дуже багато де стирчать, да? А особливо, що відноситься нас, так подавно. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в нещодавніх е, конфліктах, певних різких заявах між Україною та Польщею є якийсь вплив Росії? Хай скажуть руни правду. Єра, будь ласка. Дагас, ну і куди? Райдо. Ага. Ясно. Про що мова? Єра, Дагас, Райдо. Ну, всі руни позитивні, всі руни кажуть да. Чи є там вуха Росії? Да, однозначно. Е, ось дивіться, але, але. Ну, певний урожай, да, як раніше пророблена робота. Тобто, що? Ну, схоже, задіяли всіх свої агентів, всіх свої зв'язки, все, що можна задіяли, лиш би нам напакостити, да? На Росію прям, ну, ні разу не схоже, да? Е, ну, прямо зовсім не вона. Е, добре. Ну, а окрім того, це і завершення циклу йде. Тобто, що? Ну, чи буде ще таке? Да, однозначно буде. Чи конкретно з Польщею вдасться ще похитати ситуацію, а тут не факт. Тому що і влада Польщі розуміє, звідки ростуть вуха, і там певних своїх посадовців, схоже, також трохи їм, ем, як це, гонор їх поубавить. Да? Мені так це бачиться. Тому що розуміють, звідки ростуть вуха. Да? Ну ось Дагас, трансформація ситуації йде однозначно і куди? До Райдо. Нові можливості, відкриття нових можливостей. Е, ну, в контексті питання це не зовсім добре. В тому плані, що ми ж запитали, чи торчать вуха Росії? Ну да, торчать, будь ласка. Е, Райдо це, до речі, ну і як, і певний канал, певний зв'язок в тому числі. Ну, це вже більше магічний аспект руни, якщо так. Ну, але загалом, да. Загалом, да. Однозначно певний зв'язок з Росією є сто відсотків. Тут до ворожки не ходи, як то кажуть. Ось. Е, і що ще? А це перспективи якісь. Тобто, м- спробують ще далі якісь заяви трусити. Але вже, схоже, не Польщу, а якісь інші країни. Чи це, чи це кінець таких от м- провокацій, підігрітих Москвою? Да ні, на жаль. Ну, я, в принципі, не здивований. Це, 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 тьфу, цілком очікуваний результат. Ну, а раз, давайте подивимось відносини України і Польщі на найближчу перспективу. І, я думаю, варто окремо буде запитати, а чи вдасться влагодити ті всі негаразди, щоб вже, називається, закопати топор війни вже раз і назавжди. Ну, умовно кажучи, звичайно. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, відносини між Україною та Польщею на найближчий час. А скажуть руни правду. Інгус, Евас, Хагалас. А оце вже цікавше, і що? Так, довертаю по часовій Кану. Ясно. Е, ну, трошки цікаво. Е, про що мова? Інгус, Евас, Хагалас і Кано. Ну, на найближчий час. Інгус. Оце в плані стосунків, це, знаєте, такі плодотворні стосунки. В тому плані, що м, вигода обом сторонам. Однозначно, стовідсотково. Окрім того, інгус це, ну, і позначка зерна. От що. Ну і взагалі як. Тобто я допускаю, що щось там заборона є на зерно, да? А найближчим часом можуть якось, ну, якщо не знімуть заборону, е, ну зрозуміло, щоб може буде заборона така, щоб наші фермери там чи хто там трейдери не продавали зерно в Польщі, але вони можуть пустити зерно по своїй території. Ну якщо так, ось подивіться, рух зерна, якщо взяти цей аспект. Якщо взяти саме про хороші стосунки, да, однозначно, плодотворні стосунки, позитивні для обох. І ось рух, взагалі розвиток, якби, ну, еволюція навіть можна сказати, однозначно. Руни прям, прям мед, що називається. Але не все так радужно. Ось, бачите, Хагалас певний прослідковується. Тобто щось, бачите, все рівно, якісь, м-м, якісь шероховатості, скажу так, залишились, так? Тобто, що прям так все душа в душу, прямо це, ні. Буде, буде, все рівно. Ну, Хагалас, ну це схоже ще якісь, якісь, от знаєте, пред'яви взаємні, обмін, так би мовити, люб'язностями в лапках, да? От щось таке ще буде все рівно проглядатись. Але вже Кано, загалом, ну, відповідно, я вирішив докласти, фінал розкладу якби цікавий вийшов, правда? Е, не та руна, яку очікуєш побачити на такі питання, тим паче. Ем, ось. Ну і, відповідно, я вирішив докласти, а чим же, що ж по результату, да? Фінал, фінал. Кано, ну це все рівно, ем, ну, це не, не, не про, сказав би я про людей, це любовні стосунки, однозначно. Ну, в плані країн це симпатія, да? Так. Ну і удача, удача загалом, якби. Однозначно. Однозначно удача і гарні новини. Але, бачите, і певний Хагалас також проглядається. Тобто, певні, я ж кажу, певні нюанси лишаться. Все рівно щось буде ще вспливати, не все вдасться залагодити. Ну, на найближчий час, принаймні, це. Ну, найближчі місяці, умовно кажучи, да?
Ось. Ну, давайте подивимось взагалі, а чи вдасться оті всі негаразди, власне, через які останнім часом і були конфлікти, влагодити, щоб це вже, як я кажу, закопати вже топор війни і забути про те, почати нову сторінку історії. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте так само на найближчий час запитаю, не буду якісь конкретних рамок часових ставити. Е, так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, вдасться Україні... Е, а як тут правильно спитати? Давайте так. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться Україні е, в... А хоча, ну тут же не лише ж Україна, і Польща також. Ну, давайте тоді перефразую. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться Україні і Польщі е, найближчим часом влагодити е, всі оті от непорозуміння, щоб уже більш подібних питань, подібних конфліктів не виникало? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Райдо перевернута. І Вуньо. Ага, ясно. Е, що ми маємо? Перт перевернутий, райдо перевернута і Вуньо. Ну, найближчим часом, найближчими місяцями, е, схоже, що ні. Але взагалі рух буде. Ну, про що мова? Ну, ось перт. Обмежені певні можливості з одного боку, а з іншого боку, ну, таємниця, да? Прикриття інформації, в даному випадку від рун саме. Тож, про що мова? Тобто ще якесь майбутнє, якісь рішення ще висять в повітрі. Ще майбутнє точно невідомо даного питання. Ну, так як воно виглядає на даний момент, руни відповідно його описали. Ось райдо перевернута. Ну, все рівно, все рівно ще певна, знаєте, деградація продовжується. Саме, ну, як, ну, от якраз оці от сварки, знаєте, то, як же ж воно, як, як це правильно сказати? Е, дороги, які розходяться, да, все рівно ще, бачите, продовження цього всього, схоже, будуть якісь заяви. Продовжаться. Ще все рівно воно не, не вгамується. Ось, ну але руна перевернута, тобто інтенсивність явно впаде. Обидві руни перевернутих, інтенсивність того явно впаде, тобто, е, як це? Обидві, обидві країни, обидві влади обох країн, що називається, видихнуть, заспокояться, да? І потім уже почнуть більш адекватно думати. Про те мова. Ну, але ще, ще щось буде, це ще не кінець. Ну і уха Росії терчать, в принципі, що дивуватися.
Ну, ось, але на кінець Вуньо. На кінець Вуньо, як фінальна руна розкладу, тобто це що? Радісні емоції, позитивні. Ну, якщо так, святкування, здійснення мрій. От. Тобто що? Тобто якісь кроки будуть здійснені, однозначно. Щось вдасться влаштувати. Ну там про зерно мова йшла, да? У нас е, претензії до Польщі саме через те, що зерно не пускають через свою територію. Ну от, схоже, по зерну будуть подвижки. І схоже не лише по зерну. Тобто Вуньо, радісні новини будуть, робота буде якась. Ну і взагалі, якщо емоції, знаєте, ну конфлікт буде влягатись в будь-якому випадку. Тобто ще схоже, ще якась заява можлива, одна там, може, може декілька ще заяв буде, але вже незначних, воно почне влягатись, тому що, ну, обидві сторони, м- як це, хочуть примирення. Да? Ну, ну, нам не вигідно ругатись з Польщею від слова зовсім, та й поляки з нами теж, якби, ну, розуміють, що теж. Їм не, вони не, вони не хочуть того, насправді. Розругатись з нами прям. Ну, але історична справедливість там і так далі, да, такий запит у них дійсно є. Ось. Ну, тобто Вуньо. По кінець, кінець хороший. Однозначно. Позитивні емоції, однозначно кроки назустріч і взаємні якісь, знаєте, ну як це, реверанси, як то кажуть. От, от щось такого плану. Однозначно буде. Ну, гаразд, гаразд. В принципі, добре. В принципі, добре. Не ідеально, але добре. Ну, добре, сподіваюся, тему вдалося розкрити. В принципі, що тут ще запитати? Ніби все подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!